Товариство, перша половина цього сезону в українській прем'єр-лізі закінчилась. Тож, за традицією, ми обрали найкращих гравців на своїх позиціях за підсумками перших 17 турів. Партнер проєкту Favbet. Favbet – гра розкриває тебе, а ми розкриваємо першу сторінку цього сюжету. Розпочнемо із голкіперської позиції. За першу половину сезону було чимало неймовірних сейвів. Зокрема, надійність на лінії воріт Георгія Єрмакова дозволила Олександрії пропустити лише 12 м'ячів за 17 матчів. Витягнути м'яч із нижнього кута, відбити вихід віч-навіч, засейвити на рефлексах – порятунки Єрмакова були дуже різноманітними. Але воротар – це вже давно не тільки про відбивання ударів, це ще й додатковий польовий гравець для розіграшу м'яча. Єрмаков дуже впевнено себе поводив із м'ячем у ногах. Його в будь-який момент матчу можна долучити до комбінації, і якість пасової гри від цього не погіршиться. Єрмаков в середньому за гру здійснював 21 коротку передачу і 10 довгих. Лівий захисник Іван Дібанго із Кривбаса. Майже 2 місяці травми вплинули на кількість проведених матчів захисником криворіжців, але ніяк не на якість. За інтенсивністю єдиноборств в захисті камерунець залишається в топі серед флангових оборонців. Висока стартова швидкість і різкість – чесноти, які дозволяють Дібанго впевнено почуватись у грі один в один. Його вплив на гру Кривбаса і оборонну надійність команди складно переоцінити. Команда Вернидуба не програла жодної гри чемпіонату, коли на полі був Дібанго. Більше того, з камерунцем на полі Кривбас 5 разів зіграв на нуль, без нього лише один раз. Іван Дібанго ще минулого сезону заслужив звання найкращого лівого захисника УПЛ і зараз впевнено його утримує. Центральний захисник – найкращий футболіст УПЛ за виграними оборонними єдиноборствами – Мігель Кампуш із Олександрії. Окрім того, Кампуш ще й третій найкращий в чемпіонаті за виграним повітрям. Та навіть не ці вражаючі показники – його найбільша цінність. Кампуш – дуже якісний футболіст у просуванні м'яча. Португалець у п'ятірці гравців чемпіонату із найбільшою кількістю передач, найкращий за прогресивними передачами і другий за кількістю пасів в останню третину поля. Ідеальне доповнення для ігрового стилю команди Руслана Ротаня. Другий центральний захисник – Джордан із Зорі. Другий серед усіх гравців УПЛ за перехопленнями. Якщо Кампуш – це про пластику в роботі з м'ячем і якість пасу, то Джордан – це м'язи і груба сила в центрі оборони. Бразилець із Зорі серед лідерів чемпіонату за кількістю заблокованих ударів. Це просто той, хто добре відбирає м'ячі. І ще один дуже важливий момент. Джордан – король повітря в УПЛ. Але чи могло бути інакше з таким прізвищем? Його відмінна гра головою і правильний вибір позиції допомагали Зорі не лише відбивати атаки суперників, а й ставали додатковим фактором загрози на власних стандартах попереду. За першу половину чемпіонату Джордан ударами головою забив 2 м'ячі.
Правий захисник Микита Кравченко із Олександрії. Футболіст, який виявився непотрібним «Динамо» і перейшов до Олександрії вільним агентом, де зіграв усі матчі ліги зі старту та впродовж першої половини сезону став одним із найкращих асистентів УПЛ. Кравченко однаково якісно виконує кроси обома ногами. За якістю підключень в атаку та передачі з флангу один із найкращих флангових оборонців чемпіонату. Достатньо надійності Кравченко забезпечує і в оборонній грі. Обійти його один в один – непросте завдання для суперників. Переходимо до півзахисту. В опорній зоні зіграє Володимир Бражко. Руйнівної роботи у нього було не так багато, тож в першу чергу ми оцінювали його як гравця з м'ячем, а не без нього. Він намагається розвертати атаки, підігрувати на чужій половині поля, але його головною перевагою залишається удар. В середньому за гру він пробиває два рази з-за меж штрафного майданчика. Більше в чемпіонаті не б'є ніхто, стільки ж у Зубкова. Але вінгер «Шахтаря» за сезон не забив жодного м'яча з-за меж штрафного, а Бражко зробив це тричі. Його дальні удари регулярно щипають голкіперів. Опорник не цурається пробити із центру поля, коли цього вимагає ситуація. Саме так він забивав лівому берегу.
Механів. Механів помиляється. Удар по воротах! М'яч у воротах!
Однак, якби він вмів тільки потужно пробивати та підтримувати атаки, то на позицію опорного хавбека він би не потрапив. В захисному плані Бражко проводить сезон без привозів і без спадів, а коли треба, може й зіграти максимально жорстко. Наприклад, на початку грудня Костишину мало точно не здалося. Чистий підкат у виконанні динамівця. За цей баланс в обороні та в атаці у Бражка топова середня оцінка по сезону за версією SofaScore – 7,5. Більше тільки по 7,8 мають Паламарчук та Судаков. Він теж є у нашій збірній. Позиція лівого інсайда за Георгієм Судаковим. Вірний друг і люблячий тато у побуті, а на полі все той же моторний хлопець.
Захисник з Тунісу. Ну і зараз побачимо ми його. Після моменту від Судакова. Забиває Судаков. Взяв гру на себе. Фактично Георгій у цьому моменті.
Сам «Шахтар» половину сезону провалив, а от Судаков чи не єдиний з гравців, кому хочеться поплескати в долоні. Чудова перша половина від нього. Хоча те, що півзахисник переріс рівень УПЛ, схоже, не жарт. Тут він грає дуже гостро і є найкращим за показником небезпечна передача. На графіці чітко видно, що означає цей термін. Це пас, який не є навісом і спрямований у зону в межах 20 метрів від воріт суперника.
Всього таких у півзахисника 35, а за гру в середньому трохи більше двох. Додайте сюди ще по одній розрізній передачі за гру і отримаєте футболіста, який постійно загострює. Не завжди його креативні дії проходять, адже він намагається нетривіально завершити кожен епізод. Однак це точно той футболіст, від якого бозна що можна чекати, коли він з м'ячем. Відзначаємо і стабільність Судакова протягом сезону, чого бракує іншим. Коли стало холодніше, півзахисник одягнув шапочку і продовжив дарувати результативну гру улюбленим глядачам. А до того, чого тільки варті його чотири м'ячі у ворота ЛНЗ. Тоді вже Срна власноруч бив у дзвони, аби тільки звернули увагу на такий перформанс у Європі. А Карраско міг тільки по-доброму сварити свого колишнього підопічного. Для екс-тренера ЛНЗ та гірка поразка стала відправною точкою до звільнення. Правіше від нього у ролі інсайда зіграє його партнер по команді Артем Бондаренко. Попередній сезон був сповнений дискваліфікацій і навіть втрати місця в основі, тому особливо хочеться відзначити його повернення і помітний прогрес. У цьому сезоні він підвівся на ноги і став другим двигуном в атаках Шахтаря. Він завжди поділиться м'ячем з Судаковим, навіть коли сам на ударній позиції. Але забивати теж любить. Крім двох асистів, у нього 8 голів, як і у Судакова. Крім цього, самого Бондаренка не можна назвати тільки інсайдом. Порівняймо теплові мапи Бондаренка та Судакова і зрозуміємо, що вони класно дублюють одне одного на протилежних флангах. Обидва дуже сильно тяжіють до бокових ліній і звідти створюють небезпеку. Та все ж таки є різниця між ними. У Бондаренка протягом сезону менше браку, попри те, що він теж частенько ризикує. Наочно доводить попередні слова відсоток точних передач в останню третину поля. Серед тих, хто зіграв щонайменше 15 матчів за сезон, у Бондаренка найкращий показник – майже 89% точності. Місце на правому фланзі виборює Олексій Гуцуляк. Тут непогану конкуренцію склав Безерра з Олександрії, але він буде в іншій збірній. Адже Гуцуляк дійсно став лідером своєї команди і беззаперечно найкращим на своїй позиції в чемпіонаті. Після вдалого сезону 23-24 і потрапляння в нашу символічну збірну у травні, Гуцуляку довелося по гарячих слідах стрибати у Житомир, у Полісся. Очікувався спад, можливо, але вінгер продовжив прогресувати і швидко став своїм у вовчій зграї. В чемпіонаті України малувато універсальних вінгерів. Зріст Гуцуляка 188 см, що дозволяє йому добре грати головою. Зазвичай, якщо у футболіста є така чеснота, то він втрачає у координації і є менш технічним. Але це взагалі не про Гуцуляка. Змусити гравця збірної хапати футболіста Полісся за голову не проблема, коли Гуцуляк фінтить.
Немає проблеми й віддати філігранний асист на партнера. Фантастичне бачення поля. В обох епізодах закинув ніби рукою і поклав м'яч прямісінько на голову партнеру. Однак цим феєрія Гуцуляка в матчі проти Оболоні не завершилась. Вже за 4 хвилини ми отримали чи не найкращий гол сезону.
Підтримує цю атаку Лукас Тейлор між ніг. Прокидує м'яч. І ще один удар! Гуцуляк! І тільки Гуцуляк! А хто ще так вміє?
Всього Гуцуляк забив уже 9 м'ячів та віддав 3 гольові передачі. За системою гол плюс пас він є найкращим футболістом чемпіонату на рівні з Ванатом. У них по 12 очок. За весь попередній сезон Гуцуляк мав 11 таких балів. Тому ми і кажемо про суттєвий прогрес. Без уваги Реброва він теж не залишився. Отримав виклик до збірної і навіть став основним на кілька матчів, коли Циганков був травмований. Ліворуч зіграє ще один футболіст Полісся Олександр Назаренко. Цього сезону він одразу сказав: дивіться на моє прізвище у списку найкращих бомбардирів, воно все піднімається і піднімається. І справді, довгий час Назаренко лідирував у гонці бомбардирів, а гонки для нього якраз притаманні. Він полюбляє обвести суперника на швидкості. А ще частенько прокидає м'яча собі за спину. Саме так футболіст створив не один момент і не один гол для себе чи партнерів.
І давайте чесно скажемо, що після того, як Макуана отримав цю травму, а тут що робить? Фантастика! Просто фантастика! Олександр Назаренко, другий хет-трик в другому матчі четвертого туру.
У спробах дриблінгу за сезон поступається лише кільком футболістам, а сам посідає четверту сходинку за цим показником. Про його швидкість можна говорити багато, але куди краще показувати. У матчі з Карпатами Назаренко був немов на колесах. Як інакше пояснити такий забіг?
Назаренко, Пабло Альварес його переслідує. Назаренко з м'ячем іде вперед. Назаренко хоче штрафний майданчик. Назаренко б'є! Гол! Гол! Назаренко забиває!
Саме після цього матчу Назаренко переступив поріг збірної України. Через тиждень після цього голу його вперше викликали до лав головної команди. Тож цього сезону на Полісся посипалась результативність від флангових гравців, як сніг на газон житомирської команди у матчі проти Шахтаря. Єдине, чого бракувало в атаці – якісного нападника. Назаренко на першому місці за очікуваними асистами. Це прямо вказує на те, що він багато створює для партнерів, але ті не завжди забивають. А нападником у нашій збірній буде Владислав Ванат, який теж не завжди забиває, але робить це куди частіше за нападників Полісся. Ще у серпні, після не дуже вдалого старту сезону, до «Динамо» прийшов Герреро. Він таки не зміг скласти гідну конкуренцію Ванату, але точно додав йому думок, що треба захищати своє місце у стартовому складі. Із цією місією Ванат впорався. За останні 10 матчів він забив 9 м'ячів.
Переважно робить це в один дотик, але й сам може створити гольову нагоду, як от в нещодавному матчі проти Олександрії. Всього у Ваната вже 10 м'ячів у сезоні, і він є найкращим бомбардиром чемпіонату. Проте динамівець на зеленій галявині не тільки забивати вміє, а й грайливо розважатись. Цього сезону вже і рибок наловив, і друга за вечерею пригостив. Ну от ніби майже ідеальний гравець, з ним керівництву «Динамо» явно спокійніше. А от спокійно бути не може суперникам «Динамо», коли Ванат грає в їхньому штрафному. А він там буквально мешкає. У нього найбільше дотиків в цій зоні – майже 6 за матч. Не дивно, адже кияни майже в кожному матчі насідають на ворота суперника. Однак це не скасовує того, як вільно себе почуває Ванат біля воріт суперника. Справжній хижак в штрафному майданчику.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Такою вийшла символічна збірна першої половини сезону за версією Football Hub. Пишіть, із ким не згодні, і пропонуйте альтернативні варіанти у коментарях. А якщо вам сподобалось, то обов'язково поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, аби не пропускати свіжі відео на нашому каналі. Сюжет для вас готували Олександр Новак та Михайло Мисливий. Гарних прийдешніх свят і до зустрічі у новому році.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.